Доброго дня. Для того, щоб зробити одинакову клітку з арматури, на даний момент це у мене чотирнадцятка, де продовження щодо опалубки на погріб. Ось така штуковина. Я думаю, кусочків скрізь усіх багато. І робимо отаким макаром, як це у мене зроблено ось тут. Не за лице, а ось так. Беремо заготовку одну тридцятку, тридцять двойка і одна сороковка. Сороковка йде на низ, ось отаким. От вона вам буде робити нижній ряд, позиціонувати, і верхня верхній. Так що лягає ось отаким чудом. Це воно виходить десь майже чотирнадцять отут міліметрів. Так що я такого ще не бачив, щоб хтось таке розказував, так що буду я перший. Ха! Всім гарного дня та миру.